Полуавтомат зварювальний, три в одному, може варити і звичайною дуговою зваркою, і також проволокою один міліметр. п'ять кілограмів бухта влазить проволоки, можна флюсовою проволокою варити, без газу, можна з газом. Також присутній аргон, триста сорок ампер потужності, автоматичне регулювання подачі проволоки, а також току. Ви будете просто у захваті від можливості цього апарата. І уголки, і швелерки, і по домогосподарству, і автомобілі, все буде варити. Ви просто-напросто будете граючись це робити. Металева протяжка, гарний держачок, якісна іде коробка металева, а також у комплекті дроти, маска зварювальна, все є у комплекті. Дивіться, яка іде протяжечка металева, це просто супер. Все на підшипничках, металеве, п'ять кілограмів проволока влазить. Ну, суперовий апарат, ви будете задоволені. Все, латунні контакти, все.